Всім мої вітання! В цьому відео пропоную модернізацію мікрофону. Якщо ви користуєтесь в автомобілі функцією вільні руки для мобільного зв'язку, і ваші абоненти інколи кажуть вам, що вас погано чути, не поспішайте замінювати мікрофон. Спробуйте першим кроком таку модернізацію. Зараз на відео ви бачите, як знімається сам мікрофон. Суть модернізації заключається в тому, зараз ви візуально побачите, що перевернути елемент мікрофону на дев'яносто градусів. Ви бачите, що він з заводу встановлений, ну, ніби як боком, не до лицевої частини мікрофона, звідки йде джерело звуку. Нам потрібно просто його перевернути на дев'яносто градусів. Для цього в мікрофоні потрібно збільшити отвір, щоб е, плата, до якої припаяний елемент мікрофону, могла туди поміститися. В цьому відео це приклад на автомобілі Megane три. Він також підходить для Scenic три та інших автомобілів, де встановлений саме такий мікрофон. Візуально вони всі однакові. Отвір робимо по місцю, немає якихось чітких параметрів.
Так би мовити, підганяємо. І збираємо це все назад в той же корпус. Ніяких нюансів тут немає. Все збирається достатньо легко. Десь щось підправляємо. Ну, складнощів, я думаю, у вас не буде.
Ну, так, так потрібно встановити. Сейчас складаємо.
Так воно виглядає, да, коли ще кришечка не встановлена. Ставимо кришечку з усіма поролончиками і фільтрами.
Ну, так.
І це виглядає так.
Так, зверху ти.
У нас ще є забаганка, ви можете це робити чи не можете робити. Точніше, можете не робити. Але ми ще зверху заліплюємо, заліплюємо герметиком для фар. Тобто робимо якби капсулу.
Все місце. Ну, для
Якби ця процедура не обов'язкова. Це за вашим бажанням. От і все, готовий. Ставимо на місце. Спробуйте, як це працює. Якщо покращилося і вам це допомогло, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Відповімо на всі питання. Всім дякую за перегляд.
Направляючка.